Дівчатка мої улюблені, всім привітик. Перед записом цього відео какая-то паранормальщина, блядь, начала происходить. Камера почала фокусироваться куда-то в жопу просто. І в цей же момент мені чуть на голову не упав карніз. Типу він впав і майже мені на голову. Короче, я сказать то, що я присіла на очко, нічого не сказать. <laughs> Але, ну, типа, я подумав, що мене нічого не зупинить, не зупинять перед зйомкою цього відео. І всі вот эти привидения, да, мені не підходять. Я вже пройшлась кругом з церковною свічкою, изгнала все. Альона Курілова, в тебе з'явилась явна конкурентка у вигляді мене. І що, погнали. Перше, що я хочу обговорити, це мою нещодавну покупочку в секонд-хенді. Наскільки ви знаєте, я дуже обожнюю шаритися по секондам. Це типу як моє хобі. Я прям така шмоточниця кругом, де є там 20 гривень за кілограм. Ну, зараз вже таких цін нема, боже, тут я загнула. Ну, типа, <laughs> ну ви поняли. Я вже встиг похвастатися в своєму ТГ-каналі з приводу цього, тому обязательно підписались. І це така покупка у вигляді сумочки Лоншан. Я, типу, заходжу в секонд, ну, сподіваючись, хоч що-то купити. І просто рандомно дивлюсь там, де полки з сумками, і що-то знакоме бачу, думаю: стоп. Десь я такой вже видел. Я придивляюсь, беру в руки, думаю, блядь, цікаво, паль чи ні. Я обдивився її кругом, посоветовался з подружкою. Бачите, тут вот это отпечатано. Як взагалі визначити оріг Ланшан чи ні? Перше, це шви. Дівчатки, ви бачите, шви ровненькі. Тут все простройчено кругом. Отут теж. Далі це якість шкіри. Тобто ви бачите, отут така вона, тут така. Отут ось цей конь отпечатан, і з цієї сторони так само. Фурнітура теж, ви бачите? Типу, вона повинна бути не яка така легенька пластикова. Ось цей замочок теж тут повинен бути изображен конь. Написано тут все, короче. Я там з ней, блядь, дрочилась, думаю, блядь, ну це не може так бути, що просто, типу, вона мені обійшлась в 70 гривень. Мені от дуже подобається ось це таке можна порівняти, можливо, з якимись забороненими речовинами. Типу, ось цей ефект, коли ти там заходиш, можливо, навіть в один з останніх днів секонд, і стільки мастерпісів якихось купляєш, що просто, типу, ти на це прям подсаживаешься. Понимаете? То, ну, я прям просто була вне себя от счастья. Вона, типу, з нейлона. Взагалі у Ланшан дуже довга історія з їх нейлоном. Це наче, наскільки я знаю, один з перших брендів, який почав використовувати нейлон. Типу, за це звання змагаються Ланшан і Прада. У них, до речі, доволі демократичні ціни на сайті, типу там, ну, где-то 200 євро, але, блядь, 200 євро і 70 гривень, алло. Вона, типу, коли я її побачив, була ось тут, ось тут знизу в плямах, ось тут така в плямах була, і где-то тут на неї ще була волна, ось тут.
Я її намагався, типу, там і утюгом, і всім розгладить, але мені все ж таки, типу, стрьомно її гладить утюгом, прям сильно, тому що нейлон — це синтетична тканина, яка може дуже швидко поплавитися. Я її відстирав акуратненько. Всередині вона теж все там цивільно, серійник на місці. І мені ще на днях трапилося відео, типа, у людей на вулиці питали, чи ходять вони в секонд-хенд. І там, типу, було декілька людей, які такі: "Фу, ні, <laughs> в секонд-хенд ні". А вони, типу, виглядають, наче вони, ну, не то, що я хочу когось там оскорбити, але, ну, типу, звісно, ви вправі там купляти одяг, де ви забажаєте, де ви вважаєте за потрібне для себе. Але мені здається, така категоричність, ну, не тільки, напевно, в речах з секонд-хенду, а взагалі у всьому якось, ну, щось говорить про ваш інтелектуальний розвиток, понімаєте? В плані, якщо вам, звісно, більше подобається якесь китайське барахло з інстаграм-магазинів, то, ну, звісно, господи. <laughs> Типа, я зрозумів для себе, що у мене майже весь гардероб — це секонд. По-перше, це набагато дешевше. По-друге, частіше за все, одяг набагато якісніше, тому що якщо порівнювати там джинси з секонду і ту стару джинсу, і джинси там з якогось мас-маркета зараз, то, ну, типу, різниця дуже помітна, як на мене. Ну і взагалі, типу, якщо брати з такої глобальної точки зору, то це і менше викидів цього СО2 в атмосферу, і, типу, менше там експлуатації людського труда, там, і тваринок теж, типу, не чіпають, і то, і сьо, і п'яте, і десяте, типу, одні плюси. Але мені, звісно, не дуже подобається, що, як і будь-яка сфера, ця почала дуже сильно акомерційнюватися. Типа почали з'являтися ось ці якісь ці вінтажки третьої 48 хвилі, де, блядь, футболка там косарь стоїть, джинси три косаря, думаєш, та йдіть ви нафіг. Типу, звісно, для цього теж треба мати терпіння, тому що багато людей не обирають для себе такий вид времяпрепровождения, як лазання по секондам, тому що це, по-перше, треба витривалість, досить багато часу, тому що на один секонд, щоб там нормально поритися, треба, ну, година мінімум. А тим паче, якщо в завоз, то це типа где-то дві-півтори. Типу, це раз на раз. Типу, ти можеш прийти навіть в завоз і взагалі нічого не купити. А можеш прийти там наступного разу в останній день і вийти з пакетами просто. Тому це типа для таких, так сказати, безработных дів.
Напишіть в коментарях, чи любите ви секонд-хенди, як ви ставитеся до такого. Типу, всі, хто в моєму оточенні, там знайомі, друзі, хто в моїй бульбашці, в моєму інфополі, вони всі за секонди. Типу, немає таких людей, хто кажуть: "Фу, секонд-хенд". Ну, дійсно, мені здається, це щось і говорить про людину, типу, більше. Це, типу, якби намагання здаватися кращим просто за допомогою чого-небудь. Типу, мені і через це теж подобається фактор секондів, що ти якби там можеш купити собі якийсь шмот і в той же час не ототожнюватися з цією, якби. Типу, мені не дуже приємно, не знаю, чи це проблема чи ні, коли ти там ідеш по вулиці і бачиш когось в такому ж самому вбранні, і ця людина, яка це вбрання носить, ну, типа. Ну, понімаєте. <laughs> Типу, мені подобається себе ототожнювати з якою-то богемою, та, якою я і є, на мою думку, звісно. Типу, моя думка суб'єктивна, але вона правдива на всі сто, як і завжди. Я не те, що закликаю ходити по секондам, <laughs> мені, типу, навпаки, здається, що бажано, щоб менше людей туди ходили. Типу, я просто озвучую свої особисті плюси, чому для мене там секонди набагато краще, ніж, блядь, якісь Сінсей, блядь, Страдіваріус і так далі. Розумієте, про що я? Ну і тим паче через це, блядь, де ви купите зараз навіть в мас-маркеті сумку за 70 гривень? Ну, типа, я дуже рада, боже, я в телеграмі там всім прожужжав вуха, що я купила себе таку круту сумочку. І зараз і вам ще прожу. Ну, блін, я рада. Я маю право радіти, я маю право на щастя своє, так? Дівчатка, немножко змазала губи перед нашим наступним сегментом, потому що, ну, це просто. Ми зараз будемо з вами обговорювати нацвідбір на Євробачення. Ну, що сказати, типу, я із самого початку все знав. Так само, як і з Гремі, в минулому випуску ви можете глянути. Типу, я все передбачив в телеграм-каналі. Можете знову ж таки підписатися на мій ТГ, там все зафіксовано, що як тільки дропнулись ось ці всі пісні, так би мовити, я одразу сказав, що переможе ось ця лелека. Ну, від неї прям був вайб такий, понімаєте, енергетика, що от саме на неї нацеплять ось цей терновий вінок і пустять этой такою ходой позора, як в голодних іграх. В «Игре престолов», боже. Що на неї так будуть shame, shame, блядь, це саме зараз і відбувається. Я не знаю, може, я там какой-то Нострадамус, Ванга, що типа просто якби Іноді в шоці з себя, девочки. <laughs> Типа, мені здається, головне розуміти, що це перш за все шоу, і тут не обирають найкращу пісню. Так як це шоу, то у кожного персонажа з цього шоу є архетипи. І ось цієї лелеки мені здалося, що саме в неї був ось цей архетип переможець. Тому що якщо брати Джері Хейл, ну, у неї теж таке було, якби там в 24-му році, але мені здається, зараз вона загралась в цьому. Типа, це якби трішки, що ли, переходить межу, і чесно, особисто я не розумію, нафіг вона взагалі туди поперлась. Типа, блядь, що мало. Вони ж всі, типу, поперлись на інтерв'ю, і Джері Хейл Раміні розказала, що вона, типу, потратила 300к доларів за Альона Альона напополам. Я думаю, блядь, а откуда деньги? <laughs> А хтось бачив її декларацію, я не знаю. Ну, типу, нікого не смущає, що типуха просто, типу, на easy готова потратить, блядь, столько денег. Типу, для мене цікаво, на що вона сподівається. Вона хоче стати якоюсь суперзіркою завдяки цьому. Ну, мені здається, вона настільки дурна. Ну, у неї ще так, вона там яке зайняла місце? Третє чи друге? Ну, коротше. Чи вона, типу, хоче саме сама, тому що там був ось цей такий придаток в виде Альони Альони, і типу, вона думає, що це якби, ну, не показує всю її крутізну, що наче, типу, їй була потрібна Альона Альона, щоб цього достичь. І тепер вона, типу, вирішила всім довести, ну це какой-то бред. І це все було схоже, як яка-то сцена з фільму «Суспірія». Типу, всі якісь танці такі, а там за ширмою просто комусь отак, блядь, кості викручують, розумієте? Ну, не то, що я прям хейчу Джері Хейл, мені просто якби не зрозуміла її, що її мотивує на це все. Там ще, типу, був якийсь скандал, що там якась апаратура, типу, в її номері була закладена ідея, що падала якась апаратура, блядь, людям на голову. Ну, не знаю, це, типу, щось мудрили, перемудрили, коротше, какой-то бред. Ще там на якомусь інтерв'ю ось ця Віпуля Валерія Форс. Вона, типу, в своїй візитці сказала, що вона україно-американська співачка. Це, типу, з'їздила на Work and Travel і тепер все. Proud citizen. <laughs> Вона там, типу, розповідала, що її номер буде, як, типу, Бейонсе Супер Боул, ну, блядь, ну, крінжі люті. Ну, співала вона хорошо, але це все якось так, ну, типа, блядь, коротше, повний мінус. Хаят теж був, мені, типу, теж не дуже понятно, що він туди лізе. Типу, мене взагалі, я не відчуваю симпатії до Хаята. Типу, да, якщо ви підписані на мій ТГ канал, ви якби про це вже могли зрозуміти. Саме тому, що я якби, ну, не то, що я хочу когось аутіть, але я не відчуваю якоїсь щирості, типу, в ньому і те, як він себе преподносить. Він теж побіг, як і всі, на інтерв'ю, і мені, типу, стало цікаво глянути, що ж він там розказує. І він там розповідав за свої відношення романтичні з жінками. Я думаю, уей.
Ну, знову ж таки, ви можете написати в коментах, що як ти можеш таке говорити? Це особисте діло кожного, але не знаю. It doesn't feel right for me. Типу, коли це obvious, you don't have to hide it, okay? I can recognize a fuck when I see one, okay? Ще були ось ці два квірбейтера, теж два таких гарабця. Мені теж непонятно, нахер вони туди поперлись. Типу, опять ось це використання всіх геїв просто на свою користь. Ви теж про це можете глянути. В попередньому випуску я про це теж розповідав детальніше. Типу, мені прям було тошно на них дивитися просто через факт того, які вони гамнюки. Типу, вони там знімали дофіга тіктоків, я бачив. Типу, так, угарні, але все ж таки вони не обійшлися без старого доброго квірбейтера. Типу, це якби істина для всіх гетеро-мужиков в схожій такій сфері. Типу, когда надо, і раком встануть, понимаете? Вони ще покликали до себе ще одного кадра Островського. Островс, ви поняли, теж він там що-то оголявся. Ну, короче, блядь. Взагалі мінус. Ще з інших конкурсантів був ось цей містер Вел. Я прям для себе відзначив, що він прям був дівой. Типу, мені прям сподобалось, він і співав хорошо, і номер був такий хороший. Типу, він прям такий, ну, комфортик, типу, да? Типу, він мені сподобався. І мені ще сподобався Лауд. Я пам'ятаю, коли він, типу, пробувався там в якомусь році, типу, 2018-му, що таке, у мене прям на нього був краш. Але через деякий час я дізнався, що він, типа, з ростом там що-то метр 70, я думаю, ой. <laughs> Ну, типа, ну він співав дуже хорошо, молодець. І мені здається, він заслужено отримав друге місце. Типу, прям молодець. Ще мені було не дуже зрозуміло, що там робила ось ця дівчина з Гоей. Монокейт її звати. Типу, вона ж наче вже була і суддею на якомусь там нацвідборі. Вона ж наче як состоялась, як зірка. Що вона туди поперлась? Типу, там теж я взагалі її пісню не запам'ятав, не запам'ятав її номер. Мені прям взагалі було непонятна її участь. І мені здається, вона була, знаєте, як такий подставной кандидат. Ось як роблять так в недемократичних країнах, коли, типу, є якби правляча какая-то партія чи правлячий кандидат, і, типу, є якийсь опонент, і перед виборами вилазить якийсь кандидат, який схожий на опонента чимось, можливо, більш радикальний, можливо, там, ну, просто схожий в своїй риториці, і, типу, це зроблено того, щоб він перетягнув на себе голоси з цього опонента.
І тим самим все похерил йому. І, типу, мені здається, Монокейт просто дали на лапу, щоб вона перетягнула на себе голоси з фаворитки, з Джері Хейл, яка теж до цього брала участь. Такий момент на подумать. Леся Нікітюк була вообще ікона. Я дуже радий, що покликали саме її, а не, блядь, якусь Машу Єфросиніну. Ну, вона просто вивезла все оце та шоу. Там всі сиділи з такими кислими рожами, наче як не знаю що, як на это, відспівують когось. Ну, Джері Хейл буквально когось відспівувала там, но ви зрозуміли. Там і всі судді були за оцю лелеку, і глядачі теж за цю лелеку. Коротше, все сталося так, як я і казав. Так, я як завжди права. I'm always right. Я ще, до речі, в телеграм-каналі, типу, писав, коли проходив цей нацвідбір, типу, якби мої якісь враження і думки про те, що происходить на екрані. І я написав, що якщо переможе Лелека і потім ось ці всі твіттерські щури почнуть копатися в її минулому, там знайдуть якісь такі нелицеприятні факти, чи якийсь, так би мовити, російський слід в її біографії, то її будуть називати певица Аист. Я прям, типу, <laughs> ну то, що я на це чекаю, але ну, буде дуже гарно, якщо так і буде. Типу, це так все якби предсказуемо, все, що відбувається, типу, зараз якраз її всі сруть за те, що вона каже, що типу вона з Донбаса, а там кажуть, що вона не з Донбаса. Кажуть, що вона взагалі в Німеччині живе. Там, ну, коротше. Какой-то бред повний. Я, звісно, їй бажаю удачі. Вона мені реально була з цієї всієї когорти, яка була представлена, найприємніша. І по вайбу, і взагалі, по тому, як вона себе показувала. Тому що, мені здається, у неї була доволі така продумана і хороша піар-стратегія, що вообще просто якби сохранять таку немножко тишу навколо себе. Типу, всі були в оцих скандалах кругом. Там Джері Хейл, хтось інший, всі знімали ось якісь tiktok, всі бігали на інтерв'ю. Мені здається, типу, її команда визначила для себе, що їй це і не потрібно. Типу, у неї так доволі хороша огласка, і, типу, для її образу і те, як вона себе показує, для її пісні, це, типу, не дуже потрібно. Вона, наче, сходила на інтерв'ю до цих, називається подкаст «Наче звучить». Мені вони теж дуже подобається їх іноді дивитись. І, типу, мені здається, це було прям достатньо для неї. Вона, наче, знаєте, така в ролі виховательки, і отам в пісочниці що-то капушаться, там Джері Хейл з той кажани, блядь, там хтось інший, коротше, детский сад. А вона така прийшла прям берегиня така, понімаєте? Я дуже радий, що перемогла вона. Да? Так, так тримати.
І ще одна доволі така визначна подія, яка трапилась нещодавно, це Супер Боул. А саме ми з вами будемо обговорювати, хто виступав в Halftime Show. Супер Боул привертає більше уваги не через те, що там потні мужики бігають з цим їх м'ячем. Це ж американський футбол, наче чи регбі. Я хз, якщо чесно, ну, типу, бачите, всім пофіг. Більшість людей, які навіть купляють квитки на ось цей матч, вони приходять просто подивитись на ось це масштабне halftime шоу. Кожен рік обирають якогось артиста, який буде якесь попурі виконувати зі своїх там хітів чи пісень. До речі, артистам за це нічого взагалі не платять. Типу, там якийсь є така символічна сума аля декілька тисяч доларів, там дві чи три. Типу, весь прикол в тому, що спонсор, раніше це був Pepsi, зараз це Apple Music, типу, він покриває всі розходи на все-все-все, все, що треба зірці, це просто, типу, там прийти і заспівати. Ну, звісно, ще там дофіга місяців це все репетірувати, тому що це все ж таки прямий етер буде транслюватися на всю Америку, розумієте? І в цьому році був Bad Bunny. Мені здається, це дуже символічно, що латиноамериканський співак, ну, типа, він з Пуерто-Ріко, але Пуерто-Ріко це, типу, якби і частина США. Але також це якби і рахується і латиноамериканська країна. Типу, це наче називається чи під протекторатом, чи під чимось, коротше. Там теж все що-то сложно у них з цим всім. Ну, шоу було супер. Типу, мені так доволі сподобалось. Звісно, це не Леді Гага, Бейонсе, але він був молодець. Як на мене, взагалі, саме легендарне шоу, яке тільки було, це Мадонна в 2012 році. Типу, я неодноразово передивлявся. Прям, типу, Мадонна, Леді Гага, Бейонсе, Кеті Перрі і давайте ще когось п'ятого. Ну, і, можливо, ще Джей Ло і Шакіра. Але, типу, теж Bad Bunny молодець, типу, круто було. Там, звісно, майже весь його номер був в кущах якихось. Я думаю, блядь, це тупо люди потратили там по 3 косаря баксів, щоб прийти якби вживу на це все глянути, а по итогу там просто все, що вони бачили, це якесь таке поле з цих кущів, якої-то трави 3 метри. Думаю, блядь, ну, коротше. І весь номер Bad Bunny був так побудований, наче це якесь таке латиноамериканське весілля. Типу таке, знаєте, просто ordinary life. І, типу, там з'явились ще Cardi B, хтось там ще, коротше, з'явився. І для всіх стало шоком, що там вилізла Леді Гага. І всі почали обговорювати: боже, яка вона просто продуктивна, типу, за декілька днів до цього вона виступала на Греммі, а тут тепер вона на Супербоулі, а до цього ще репетирували, скільки той Супербоул і Греммі там точно репетирували, і там вона ще щось, коротше. Типу, це скільки треба мати енергії, як так чітко розподілити свій тайм-менеджмент, що вона одночасно і в турі, і ще на супер... Ну, коротше, вона тупо везде встигла. Вона молодець, вона прям пашет, вона прям mother. Mother monster.
Всі почали угорати в tiktok, що після перегляду цього шоу вони відчули себе прям латіна, mi gente latina. І, звісно, виліз же Трамп і, типу, сказав, що, типу, вообще всього, ну, коротше, блядь, пофіг, що сказав Трамп, та? Типу, було доволі прикольно. Це, звісно, такий визначний якийсь highlight для American artists, ну, зазвичай American, виступати на Super Bowl Halftime Show. Це вже як, типу, така відзнака повна. Коротше, прикольно. І ще одна така коротенька новина на добівку – це Кім Петрас і її баталії з лейблом. Кім Петрас анонсувала, що вона наступні 4 вівторка випустить 4 нові пісні з її якби міні-альбому, який, типу, вийде перед її новим альбомом, який, типу, дебютний, але по факту він не дебютний, бо до цього вже в неї було 5 альбомів. Ну, коротше, круте, муте, як хоче. Молодець, моя дівчонка. Я обожнюю Кім Петрас, вона і моя м'юшка в tiktok, взагалі просто моя дівка, і ich liebe dich, так би мовити. І вона, типу, ось цю першу пісню з її міні-альбому випустила виключно на Ютубі, тому що її лейбл повністю їй заборонив будь-яку, типу, діяльність в плані випускати пісні, альбоми. Типу, він її і не фінансує, і не дає нічого випускати, а в той же час і вимагає якихось, типу, надходжень. Така ж сама проблема була і в Холзі, і є, напевно, що, типа, вона хоче випустити новий альбом, але їй просто не дозволяє лейбл. І дуже часто таким, ну, типу, маловідомим артистам, не таким мейнстрімовим, їм доводиться, грубо кажучи, ставати в чергу на випуск їх альбому. Типу, альбом вже може бути давно записаний, там рік, два, як було, наприклад, у цієї з Little Mix Jade. Типу, вона казала, що альбом вже був записаний, типу, як 1,5 року, він просто лежав в стопці. І все. І вона його, типу, випустила... Коли вона його випустила? Рік тому? Чи коли? Ну, коротше, <laughs> якщо порівняти цей випадок з випадок нещодавний, який я теж обговорював, можете глянути в попередніх відео, з пані Кажаною і Джері Хейл. Якщо пані Кажани була претензія, якого хера їй не платять, типу, більше грошей, а тільки 30%, і де, типу, всі ось ці квитанції і виписки, то у Кім Петрас, наприклад, нема взагалі змоги що-небудь випускати, типу, в неї немає фінансування там на її кліпи, ні на що. Якщо слідкуєте за творчістю Кім Петрас, то ви могли помітити, що її кліпи нещодавні, вона їх сама спонсорувала. І там немає таких бюджетів, які, типу, були в її минулому альбомі Feed the Beast, який вона не дуже любить, тому що він дуже попсовий і там є Доктор Люк. Я сподіваюсь і бажаю, щоб у Кім Петрас все було супер і в неї все вийшло. І, типу, мені зараз набагато більше подобається її творчість, аніж там в еру Feed the Beast, і коли вона там співала про свій Coconuts. Ну, ви зрозуміли. Пишіть ваші думки з приводу цих новин, подій, що трапились нещодавно. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтеся на мої інші соцмережі, всі посилання є під відео. Я вас люблю, цілую, всім пока. Навіть я помітив такі тейки у людей, типа, нехай вже переможе хто-небудь, аби не Джері Хейл.